Діду, коли я родився, я хотів, щоб мене назвали. Хуй. О, то це батьки до тебе підійшли і сказали, що мають подарок для тебе. А ти їм що?
Нахуя він мені?
А як перший раз мене видів, що казав?
Закрити пса.
Слава Україні! Героям слава! Тату, перевір, будь ласка, мої знання по історії України.
А ну ну давай, айда. Скільки разів на день виключали світло?
Два рази по двадцять хвилин.
Ти що, блядь, маку дзьобнув чи що? Ти де таке чув?
Ну а скільки?
До хуя. Скільки потрібно було працювати, щоб купити одного генератора?
Середня заробітня плата була двадцять тисяч гривень, вартість одного генератора десять тисяч гривень, тому відповідь п'ятнадцять днів.
А ну надихни. Йобнув вже, да?
Ні, тату, ти що таке говориш? Я читав, правда, ну.
Чекай, скільки років там білі бамбас?
Там бам... е, Що?
А! Ха, яке воно молоде.
Слава Україні! Героям слава! Ігор, я тебе прошу, не надо, не надо брати коньяк, я тебе прошу, не надо, не надо, не бери, все. Слава Україні! Героям слава! Мене звати Вольтер, Обленерго слухає. Двоє суток світла нема. Батарея не гріє. До вас хуй дозвонишся, коли буде світло? Коли, коли? Побачимо коли.
Що?
Питаю, на якій вулиці ви живете? Світла. Пам'ять? Кому? Путіну. О, то вже до сраки то світло. Батько наш Бандера. Україна мати. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Тільки що ви наглядно побачили, як працюють презервативи. Слава Україні! Героям слава!
Люди купляють якісь мокасини, штани, брюки, а я ходжу по магазину з одним яблуком, як довбойоб.
Слава Україні! Героям слава!
Що таке?
Не дивився. Забери ту бабу свою.
Слава Україні! Героям слава! Що саме говорив вам дід, коли навчав вас їздити на Жигулю?
Мона кинути тьолку, мона кинути лоха. Но сцеплення шиходка кидати не вздумай.
Слава Україні! Героям слава!